І сьогодні, коли виповнюється рік війни, яку розпочала Російська Федерація проти мирної України, запитую, та чи досягли російські орки своєї кривавої мети? Ні.
Рік кривавої війни. Вони віддали найдорожче – своє життя, захищаючи нас та нашу Україну. Біля Свято-Успенського собору панахида прощаються із загиблими захисниками. Один із них – Олександр Тараненко із села Михайлівка Диканської громади.
Був налаштований тільки на перемогу і казав, казав, що типу, та що ми там, швидко їх переб'ємо і, типу, і вернусь домой.
Поліг шістнадцятого лютого поблизу села Діброва Луганської області. Військовому було лише тридцять вісім.
Радився з ним, як краще зробити, як бути в той або іншій ситуації. Він завжди готовий був йти вперед. Його ніхто не змушував, ніхто не напрягав, як то кажуть. Він завжди готовий був перший йти, йти вперед, вперед, вперед. Він був як основним елементом двигуна в машині.
Племінник Олександра Микола Гришко згадує останню розмову з дядьком.
По вайберу побачив. Дуже радий був бачити, тому що після останнього поранення він, ну, якось пішов на поправку набагато краще. І знову поїхав, да. Всегда позитив. Тобто ніколи не було якогось розчарування.
Олександра Тараненка поховали в рідному селі. Попрощалися цього дня також із солдатом Назаром Сапаровим, лейтенантом Ігорем Щербаком та рядовим Андрієм Ковтуном. Поховали військових на кладовищі у селі Затурине.